Всім привіт! На зв'язку компанія PRO BICYCLE Group. У сьогоднішньому нашому відео ми будемо детальніше знайомитися з новинкою 2025 року дитячим велосипедом Winner Candy на 24 колесах. І це не просто дитячий велосипед, це справжній портал у світ руху, пригод і щирого дитячого захвату. А чому треба обрати саме цей велосипед? Ну, давайте почнемо з того, що, по-перше, він дуже легкий. Рама виготовлена з алюмінієвого сплаву, що робить його просто ракетою для малих райдерів. Кататись легко, швидко і з задоволенням. Саме те, що треба для першого серйозного велосипеда. І щоб дитина не втомлювалася під час довгих покатеньок, геометрія рами була продумана до дрібниць. Просто сів і поїхав. Але почекайте, якщо він такий легкий і швидкий, то як же тут з безпекою? А безпека тут під контролем ободних гальм. Дитина легко зможе нажати на ось цю ручку, і її гальмування буде прогнозованим, без паніки і без нервів. І, звісно ж, про стиль. Велосипед має два кольори на вибір – білий та ось такий помаранчевий, яскравий, як в нашому випадку. І як не звернути увагу на ці привабливі деколі. Амортизації на велосипеді немає, тому що попереду встановлена жорстка сталева вилка. І така вилка має дуже багато переваг. Ну, по-перше, вона значно легша за амортизаційну. Для дитини це критично. Чим легший велосипед, тим легше з ним справлятися, керувати і тягати вгору та по сходах. Також амортизаційні вилки потребують сервісу, змазка, чистка, заміна мастила тощо. Жорстка вилка – нуль обслуговування. Ідеальний варіант для батьків, які не хочуть зайвого клопоту. В якості трансмісії виступає сімишвидкісна система з заднім перемикачем Shimano Tourneo, який працює в парі з тріскачкою, яка має діапазон зубців від 14 до 28. Попереду встановлені шатуни з однією зіркою на 32 зубці. За перемикання передач відповідає система RevoShift, де ви зможете з легкістю перемикати передачі. Зручне сидіння, м'якенькі ручки – все зроблено для комфорту маленького райдеру. А як щодо пригод за межами парку? Winner Candy підготовлений навіть і до цього. На велосипеді встановлені універсальні покришки від відомого тайванського виробника Kenda з неабиякою шириною, як для дитячого велосипеда, 2,35 дюймів. Вони мають хороший протектор та мають гарне зчеплення на будь-яких типах покриття. А зручно припаркувати свій велосипед на дитячому майданчику дитина зможе завдяки зручній підніжці. Winner Candy 2025 року – це не просто велосипед, це старт у світ нових відкриттів, веселощів і повної свободи. Якщо хочеш, щоб твоя дитина проводила час активно, весело і з користю, цей байк саме для вас. Не чекай свят, даруй емоції вже сьогодні.
Якщо вам сподобався велосипед і ви бажаєте дізнатися про нього більше або придбати, ви можете зробити це на офіційному сайті виробника PRO Bicycle Group, котрий я залишаю в описі під цим відео. Можете переходити, дивитися та придбати своїй малечі саме цей велосипед. А вам я хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео та до скорих зустрічей!